Всім привіт! Сьогодні, шановні глядачі, я хочу познайомити вас із вмістом коробки з настільною грою від GMT під назвою
Wilderness War.
Війна з французами та індіанцями, яка перенесе нас у четвертий і останній військовий конфлікт між Францією та Англією на північноамериканському континенті, який став окремою частиною Семирічної війни, яка в той час точилась у Європі. Строкатий бокс-арт на коробці одразу демонструє нам важливих учасників тих подій – північноамериканських індіанців на службі колоніальних армій. Саме в цьому і полягає особливість цієї гри і той інтерес, який вона викликає. Коротка анотація повідомляє нам, що гравці маневрують та б'ються на мапі, що простягається від Північної Вірджинії до Канади. Як лідеру французьких або британських військ у Північній Америці нам потрібно буде захищати свої кордони, здійснювати набіги на кордони супротивника, будувати мережі укріплень у суворій дикій місцевості, вербувати союзників індіанців, осаджувати форти та фортеці та розбиратись з подіями, що відбуваються в той час в Європі і які є непідвладні нам. Зворотня сторона коробки демонструє нам карту з театром воєнних дій, збудовану за принципом point-to-point, дії на якій будуть реалізовуватись за рахунок розіграшу карт. Також нас інформують про комплектацію набору і демонструють її елементи: карти, фішки, умовні позначення. Гра відноситься до категорії середньої складності з невисокою солоіграбельністю. Це вже третє видання гри 2015 року. Дизайнер Волько Рунке, добре відомий нам по серії кампанії Середньовіччя. Давайте ж зазирнемо всередину. Нас зустрічає тверда мапа у зіп-пакеті. Відкладемо її на останок. Далі фішки. Великий їх різновид – прямокутні, квадратні, круглі. Гарні арти.
Приємні кольори. Круглі фішки маркери індіанців різних племен на службі однієї чи іншої зі сторін. Друга плата – колоніальні війська англійців та французів. Війська різної категорії, регулярні, іррегулярні, місцеві мисливці. Також можемо розібрати маркери фортів і їх осад. Обернена сторона традиційна – це статуси ослаблених підрозділів. На зеленій мапі східного узбережжя має дуже гарно виглядати. Дві колоди карт. Всього 70 карток стратегії. Бачимо опис події з гравюрою, колір приналежності події, якісь бали, можливо переможні, або якась норма дії чи рейтинг. Пакетик з підставками для командувачів армій. Буде цікаво і атмосферно, як в Total War. Дві наші улюблені GMT-шні кістки в національних кольорах. Пам'ятки для двох гравців з таблицями та чартами бою. Також таблиці руху, поповнень, постачання, осади фортець, ну і так далі. Дві брошури з правилами та сценаріями. Папір звичайний офсетний, друк, на жаль, тільки чорно-білий. Все як завжди, починаємо з опису фішок та елементів на них. Правила розіграшу карт, правила їх застосування та зчитування. Все-таки число у верхньому лівому куті – це рейтинг активації.
Далі розділ руху. До речі, тут не тільки сухопутні, але і водні шляхи використовуються. Ну і не забуваємо про океанське узбережжя. Правила реалізації боїв, форти та укріплення, до речі, невід'ємний атрибут тієї епохи. Умови перемоги. Як бачите, правила коротенькі, всього на 16 аркушах. Книга сценаріїв пропонує нам обрати той чи інший період для початку, або повну кампанію. Традиційно сформовані правила розстановки та умови отримання перемоги. А ось і повна кампанія. Більшість сторінок брошури займають приклади розіграшу битв, проведення рейдів та осади фортець. Є приклади розіграшу кампанії з малюнками та описами ваших дій. Дуже ретельний підхід для донесення розуміння того, що тут взагалі відбувається. В кінці опис карт подій, історична довідка та коментарі авторів.
Давайте тепер поглянемо на мапу. Велике ігрове поле 22 на 34 дюйми зі знайомою нам кольоровою гаммою і принципом побудови за такими іграми, як Paths of Glory або For the People. Різні форми точок на карті демонструють нам дику або заселену місцевість, гори або бухти та прибережні зони висадок. Шкала переможних балів знов-таки організована у вигляді перетягування канату в один чи інший бік, що вплине на рівень перемоги в грі. Бачимо, як сформован водний шлях, з'єднаний в даній місцевості від гирла до витоку. А в якийсь момент, улітку, наприклад, ми можемо його поєднати з тропами на суходолі. Ось такий нехитрий вміст цієї коробки. Буде цікаво зануритись у це протистояння. Нічого практично про нього не знаю, не читав, крім лише роману Джеймса Фенімора Купера «Останній з Могікан». Здається, там саме про ці події. До речі, в таблетопі можна знайти непоганий модуль до цієї гри і спробувати побігати по дикій місцевості Онтаріо. Сподіваюсь, відео для вас було корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі!